Всі ми хоча б трохи та чули про історію протистояння Моцарта і Сальєрі. А що ж художники? Думаєте, всі вони люди в собі, їм все одно, що там інші і так далі? А зовсім ні. Історія живопису теж знає декілька дуже цікавих історій конкуренції. Спойлер, деякі з них вплинули не тільки на долі митців, а й на історію мистецтва в цілому. Перед тим, як почати, нагадаю вам про лайк і підписку на канал. Це дуже допоможе мені в конкуренції за місце в рекомендаціях Ютуба. І перша пара суперників, про яких поговоримо сьогодні, це Пабло Пікассо і Анрі Матісс. Ці двоє знайомляться у 1905 році в квартирі американської письменниці і феміністки Гертруди Стайн, яка більшу частину свого життя провела в Парижі. На початку 20-х саме її квартира стала своєрідним осередком творчості. Тут збиралися художники і письменники, а саму Гертруду часто називали матір'ю модерну за її вміння помічати таланти та гостру, але влучну критику, яка могла як і миттєво зробити когось відомим, так і зруйнувати його кар'єру вщент. Тож не дивно, що саме тут і зустрілися ці два генії. Матіссу на цей момент було 36 років. Він вже приєднався до фовістів, мав персональну виставку, сприйняту не надто схвально, а також брав участь у салоні разом з іншими фовістами. Пікассо на момент зустрічі було всього 24 роки. Він вже пережив декілька особистих драм і переїхав з рідної Іспанії в Париж, де планує плідно працювати і у що б то не стало вразити публіку і здобути європейське визнання. Тож саме з цього моменту ці двоє починають активно слідкувати за творчістю одне одного. Їх перша творча суперечка не змушує чекати на себе. Вона відбувається після появи картин Матісса «Радість життя» та «Блакитна оголена», неоднозначно сприйнятих публікою. Пікассо, молодий та амбітний художник, хоче привернути до себе увагу і начебто відповісти на картину колеги, тому створює своїх авіньйонських дівиць. Тож їх діалог вперше призводить до появи дійсно знакового твору, який по суті дав початок кубізму. Картина вважалася по-справжньому скандальною та викликала дуже багато критики, але після неї саме Пікассо вважали головним авангардистом. Матісс, звісно ж, розізлився, адже він і фовізм позбавлені лідерських позицій і більше не сприймаються головними новаторами. Проте разом з тим він визнавав, що в даній картині Пікассо ще більш радикально і дико відчуває жіноче тіло, а також пішов ще далі у переосмисленні творчості Поля Сезанна, яким вони обидва надихалися і захоплювалися.
Крім того, створюючи авіньйонських дівиць, Пікассо надихнувся і африканським мистецтвом. А хто, як ви думаєте, познайомив Пабло з цим мистецтвом? Ну, звісно ж, Матісс. У 1906 році Анрі придбав ось цю скульптуру з Конго і привіз її до квартири Гертруди Стайн. Тоді обидва художники надихнулися аутентикою африканського мистецтва, що можна прослідкувати у цьому періоді їхньої творчості. А у 1907 році вони навіть вирішили обмінятися картинами. Пікассо забирає собі зелену смугу, портрет дружини Матісса, а Матісс – натюрморти з глечиком, мискою та лимоном. Кажуть, що кожен з них спеціально обрав найгіршу картину іншого. Надалі їхня творчість продовжує розвиватися. Після авіньйонських дівиць Пікассо починає свій шлях до кубізму і багато експериментує з формами. Впливи кубізму відчуваються і в роботах Матісса цього періоду, і загалом з цього часу постійно відчувається вплив стилю одного на стиль іншого і навпаки. Мистецтвознавці часто називають це своєрідною грою в шахи або ж діалогом через картини. У 30-х роках вони обидва на вершині творчості, але їх відносини змінюються, адже Пікассо створив серію картин, у якій аж занадто надихнувся роботами Матісса. Наприклад, схожість вбачають між картинами «Одаліска з магноліями» Матісса та «Оголена жінка, що спить в саду» Пікассо, а також між «Одаліскою з бубном» та «Оголеною жінкою в червоному кріслі». Можете подивитися самі. Чи це знак захоплення, чи спроба присвоєння – незрозуміло. Але Матісс в той час сказав, що вони з Пабло вже давно не бачилися і навіть називав його бандитом, що ховається. Незважаючи на це, саме Анрі Матісс переконує комітет Міжнародної виставки сучасного мистецтва присудити премію Пікассо за його роботу «Портрет Ольги Пікассо». У 40-х роках стосунки митців налагодилися. Вони обидва вже не молоді, але часто зустрічаються і спілкуються, та навіть дають спільну виставку в декількох містах Європи у 1945-46 роках. У них більше немає необхідності конкурувати, адже їх обох визнали, вони обидва видатні художники. У 1954 році Матісс помирає. І тут думки розділилися. Хтось каже, що це дуже вразило Пікассо, і він навіть припинив писати картини на цілих 2 тижні. А хтось навпаки, що він був зовсім байдужим. Проте, що точно відомо, це те, що Пікассо ще довго створює роботи, натхненні творчістю свого конкурента.
Зараз складно точно визначити, хто де надихнувся чи навіть трошки скопіював іншого, але точно можна сказати, що така конкуренція подарувала світові багато шедеврів і, можливо, без неї навіть не виникли б деякі художні стилі. Підсумовуючи, можна точно сказати, що за своєю суттю Матісс і Пікассо дуже різні, але вони обидва безперечні генії. Якось Матісс сказав, що ніхто інший не бачить його твори, як Пікассо, а твори Пікассо ніхто не здатний побачити, як він, Матісс. І це, на мою думку, найкращий опис їх нелегких, але таких плідних стосунків. А друга пара суперників, про яких згадаємо сьогодні, це Вінсент Ван Гог і Поль Гоген, яких спочатку пов'язували дружні стосунки, але все змінює 1888 рік. Що ж сталося? У цей час Ван Гог багато подорожує півднем Франції у пошуках натхнення. Особливо його захоплює містечко Арль, яке ви точно бачили на його картинах. Саме тут він створює безліч відомих творів. І саме тут у нього виникає план. Він хоче створити студію художників, які б надихалися і працювали на півдні, а його брат Тео продавав би їх картини у Парижі. Для своєї студії він навіть орендував 4 кімнати в так званому «жовтому будинку», і саме Гоген був першим художником, який приїхав у цю студію, а як пізніше виявилося, і останнім. Насправді Ван Гог дуже довго вмовляв Поля приїхати, і для цього навіть брат Вінсента Тео оплатив дорогу для Гогена. Вже на момент приїзду Поля восени Ван Гог провів на півдні Франції більше ніж півроку та був дуже виснаженим роботою. Проте спочатку все йшло мирно. Гоген навчав колегу малювати з пам'яті, вони навіть писали один одного і в цілому створили в цей період декілька визначних картин. Проте з часом з'являється дуже багато суперечностей. По-перше, різні погляди на мистецтво. Гоген любив писати з пам'яті уяви, а Ван Гог все ж схилявся до написання того, що він бачить перед собою. По-друге, на побутовому рівні теж виникало чимало суперечок. Для розуміння, Гоген був людиною більш буржуазною, тому його часто дратував неохайний та неорганізований Ван Гог. Через такі розбіжності в грудні атмосфера в жовтому будинку максимально загострюється, і наступає та сама фатальна ніч. Напередодні цієї ночі Поль Гоген вже був готовий покинути жовтий будинок і сказав про це Вінсентові, якого це роздратувало настільки, що той почав погрожувати колезі бритвою. Пізніше того ж вечора він відрізав собі вухо в жовтому будинку, загорнув його в газету та подарував повії в сусідньому борделі. Насправді є декілька теорій про ту ніч, і одна з них каже про те, що вухо насправді відрізав Гоген під час бійки, але про теорії ви можете послухати ось тут. А в цьому відео я проговорила офіційну версію, вказану на сайті музею Ван Гога.
Як же склалося життя художників після цього інциденту? По-перше, скінчилася мрія Вінсента про студію художників. Деякий час він провів в лікарні Арля, де, крім відрізаного вуха, загострився його психічний стан. На початку січня наступного року його виписали з лікарні, і він навіть написав декілька відомих автопортретів з перев'язаним вухом. Але його стан тільки погіршувався, тому Ван Гог навіть погодився пройти лікування в лікарні Сен-Поль у Сен-Ремі-де-Прованс. Саме тут він написав один із найвидатніших своїх шедеврів – картину «Зоряна ніч». Після довгого лікування він знову відвідав Арль, а потім відправився у Париж. Його картини «Іриси» і «Зоряна ніч» схвально сприйняті на осінньому салоні. Він багато пише, живе то в Парижі, то в маленькому містечку Овер-сюр-Уаза, де займається з лікарем. Проте лікування не діє, і в липні 1890 року Ван Гог намагається покінчити з собою, вистріливши собі в груди. Він тяжко поранений, але помирає тільки через 2 дні від епілептичного нападу. Ось так трагічно склалася доля Вінсента після тієї страшної ночі. А що ж Гоген? У багатьох джерелах, розбираючи події тієї ночі, акцентують увагу саме на постаті Ван Гога. Проте і для Гогена вона мала значні наслідки. Ця подія його глибоко вразила. Про це ми можемо судити, наприклад, з його скульптури «Глечик автопортрет», де він зобразив себе з відсіченою головою і потіками крові. Далі у пошуках натхнення Гоген відправляється на Таїті. Перед цим востаннє відвідавши своїх дружину і дітей в Копенгагені, де ті проживали, і пообіцявши їм повернутися назад багатим чоловіком. На Таїті він дійсно знаходить натхнення і створює свою відому таїтянську серію, розкриваючи неймовірні барви і колорит острова. Проте, крім натхнення, він знайшов там іще дещо інше, що досі обурює багатьох дослідників його творчості. На Таїті він уклав шлюб з 13-річною дівчинкою, яка пізніше завагітніла від нього. У 1893 році він повернувся в Париж, але продовжив писати картини з таїтянською тематикою. Він мав декілька виставок зі змінним успіхом, отримав спадок від свого дядька та зрештою розлучився з дружиною, тією, що європейська. Він намагався зібрати достатню кількість грошей, щоб знову відправитися на Таїті. Це ніяк не вдавалося і сталося тільки у 95-му році завдяки внескам його друзів. На Таїті він облаштував велику студію, а також активно брав участь у політичному житті і писав статті для місцевого журналу, який виступав проти колоніального уряду.
У 1901 році він перебрався на Маркізькі острови, де, незважаючи на бідність, депресію та проблеми зі здоров'ям, він продовжував писати яскраві та колоритні роботи. До речі, на одній з його картин того ж 1901 року можна побачити сонях, нетипову для тих місць квітку. Вважається, що це остання данина його другові Вінсенту, який колись був одержимий цими квітами. Гоген страждав від декількох хвороб і часто намагався зменшити свій біль морфієм, який, ймовірно, і призвів до його смерті. Поль помер від серцевого нападу у 1903 році. Біля його ліжка лежала ампула морфію. На жаль, обидва художники мали доволі трагічне і коротке життя. Проте навіть за цей невеликий період вони встигли створити безліч справжніх шедеврів та надихнути майбутнє покоління. Власне, ще й продовжують це робити. Хто знає, як взагалі розвивався постімпресіонізм та й мистецтво загалом, якщо б вони не зустрілися тоді в Арлі. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно було корисним і пізнавальним для вас. Якщо вам цікаво продовжити тему суперників у мистецтві, обов'язково напишіть про це в коментарях. Є не менш цікава історія, наприклад, про Мікеланджело та да Вінчі. До зустрічі в наступних відео.